А якщо ми воюємо тут, ненависть, злість, гнів, почуття вини, осуд, так, помста, то ми тільки розпалюємо, ми як бензину лиємо у вогонь, думаємо, хочемо затушити. І ви не розумієте, як воно працює. То от чому Ісус сказав, не проклинайте ворогів. Не тому, що Він казав, любіть ворогів, бо вони файні ваші друзі. Ні. Він розумів, як працюють ці духовні принципи. Бо коли ти проклинаєш, то ти як вогонь хочеш затушити, відро бензину виливаєш. А коли виливаєш відро бензину, що відбувається? Ще більший вогонь. І тоді що ти робиш? Ще більше проклинаєш. І ти будеш це робити, поки той вогонь не з'їсть тебе. І він з'їсть тебе. А любов і прощення що робить? Це як відро води. Гасить. Гас. Воно суперечить нашій логіці, воно суперечить нашій природі. І тепер нарешті ви почнете розуміти, що Царство Боже суперечить усім принципам цього світу. Навчання Ісуса повністю суперечить усім принципам. І тому ми деколи думаємо, ну як, це неможливо. І ви праві, це неможливо. Бо ви ходите в плоті. Тому це неможливо. Але ходити в дусі, то це можливо. Просто не розуміємо.